Шість найкращих пілінгів для обличчя дві тисячі двадцять п'ятого року, на думку експертів. Відлущування шкіри обличчя, шлях до сяйва та молодості, поради експертів та особистий досвід. Ми всі прагнемо мати здорову, сяючу шкіру. І, чесно кажучи, шлях до цієї мети може бути тернистим. Методів випробувано багато, грошей витрачено багато, а результати часто залишають бажати кращого. Однак ключовим кроком у догляді за шкірою, який часто забувають, є відлущування. Правильно підібраний і правильно використаний скраб або пілінг може творити чудеса, повертаючи шкірі молодість, сяйво і рівний тон. Як досвідчений блогер, і, що важливо, людина, яка сама активно цікавиться доглядом за шкірою, хочу поділитися своїми знаннями та досвідом у сфері пілінгу обличчя. У цій статті ми розберемо тонкощі цього процесу, розглянемо різні типи пілінгів, навчимося визначати тип шкіри та підбирати правильні засоби. І, звичайно ж, поділюся особистими спостереженнями і рекомендаціями, заснованими на багаторічному досвіді. Навіщо потрібен пілінг? Розуміння механізмів. Перш ніж зануритися у світ скрабів і пілінгів, важливо зрозуміти, навіщо взагалі потрібно відлущувати шкіру. Наша шкіра постійно оновлюється. Клітини шкіри, розташовані на поверхні, з часом відмирають і утворюють так званий роговий шар. Цей шар захищає шкіру від зовнішніх впливів, але з часом він може стати занадто товстим і перешкоджати нормальному обміну клітин. В результаті шкіра виглядає тьмяною, сухою, нерівною і з'являються розширені пори. Відлущування допомагає видалити цей мертвий шар, стимулюючи клітинний обмін і покращуючи стан шкіри. Ефект відлущування очевидний. Сяючий колір обличчя, видалення ороговілого шару робить шкіру більш гладкою та яскравою. Зменшення пор, пілінг допомагає очистити пори від забруднень і надлишку шкірного сала, що візуально зменшує їх розмір. Покращена текстура шкіри, пілінг допомагає вирівняти текстуру шкіри, роблячи її більш гладкою та м'якою. Покращення засвоєння засобів догляду, видалення ороговілого шару дозволяє продуктам для догляду за шкірою краще проникати в шкіру та мати максимальний ефект. Стимуляція вироблення колагену. Відлущування стимулює вироблення колагену, який допомагає підтримувати пружність і еластичність шкіри. Хімічний чи фізичний пілінг, що вибрати? Існує два основних типи ексфоліантів – фізичні та хімічні. Кожен має свої переваги та недоліки, і вибір відповідного варіанту залежить від типу шкіри та індивідуальних переваг.
Фізичний пілінг – це пілінг за допомогою механічної дії. До фізичних пілінгів відносяться скраби з частинками землі, кремнезему, цукру, солі тощо, і спеціальні масажні щітки. Переваги – швидкі та помітні результати, можливість масажу та стимуляція кровообігу. Недоліки – може бути занадто різким для чутливої шкіри, ризик пошкодження шкіри при неправильному використанні. Важливо вибирати скраби з дрібними м'якими частинками і не скрабувати шкіру занадто сильно. Хімічний пілінг – це пілінг за допомогою хімічних кислот. Хімічні ексфоліанти включають пілінги з А Х, альфа-гідроксикислотами, Б H A, бета-гідроксикислотами і Ф А, полігідроксикислотами. Переваги – більш м'який вплив на шкіру, здатність глибоко очищати пори, стимулювати оновлення клітин. Недоліки – може викликати подразнення і почервоніння шкіри, вимагає обережності при застосуванні. Важливо починати з низьких концентрацій кислот і поступово їх збільшувати. Визначення типу шкіри – ключ до успішного відлущування. Вибір правильного пілінгу залежить від типу вашої шкіри. Нормальна шкіра – вам пощастило з нормальною шкірою, вона не схильна до надмірної сухості або жирності. Для нормальної шкіри підійдуть як фізичні, так і хімічні ексфоліанти. Суха шкіра – суха шкіра потребує ніжного та зволожуючого пілінгу. Найкраще вибирати фізичні скраби з дрібними м'якими частинками або хімічні пілінги з низьким вмістом кислот і зволожуючими компонентами. Жирна шкіра. Жирна шкіра потребує більш інтенсивного відлущування, щоб видалити надлишок жиру з пор і запобігти висипанням. Для жирної шкіри підійдуть хімічні пілінги B H A, саліцилова кислота, які розчиняють жир і очищають пори. Чутлива шкіра. Особливої уваги потребує чутлива шкіра. Найкраще вибирати ніжні фізичні скраби з дрібними ніжними частинками або хімічні пілінги з низьким вмістом кислоти та заспокійливими компонентами. Мій особистий досвід, що мені підходить. За роки догляду за шкірою я спробувала багато різних пілінгів. З мого особистого досвіду мені найкраще підходить поєднання фізичного та хімічного пілінгу. Для щоденного догляду я використовую м'який скраб з дрібними частинками жожоба. Делікатно очищає шкіру, видаляє мертві клітини і не викликає роздратування. Для більш інтенсивного відлущування раз на тиждень я роблю хімічний пілінг з А Х, гліколева кислота. Він допомагає закрити пори, вирівняти текстуру шкіри та надати їй сяючого вигляду. Для чутливої шкіри, коли моя шкіра стає чутливою, я використовую маску з папаї.
М'яко відлущує шкіру, не викликаючи роздратування. Поради та підказки, як досягти максимального ефекту. Почніть повільно, якщо ви тільки починаєте користуватися ексфоліаторами, починайте з низьких концентрацій кислот і використовуйте їх нечасто. Не перестарайтеся, надмірне відлущування може пошкодити шкіру та викликати подразнення. Робіть пілінг шкіри не частіше один-два разів на тиждень. Зволожите шкіру, після пілінгу обов'язково зволожите шкіру. Захищайте шкіру від сонця, після пілінгу шкіра стає більш чутливою до сонця, тому обов'язково використовуйте сонцезахисний крем з високим ес пе еф. Прислухайтеся до своєї шкіри, якщо ви помітили почервоніння, подразнення або інші ознаки побічної реакції, припиніть використання ексфоліатора та зверніться до дерматолога. Висновок: пілінг – це інвестиція в красу і молодість. Відлущування – важливий крок у догляді за шкірою, який допомагає зберегти вашу шкіру здоровою, сяючою та молодою. Правильно підібраний ексфоліант за правильного використання може творити чудеса, повертаючи вашій шкірі красу та впевненість у собі. Не бійтеся експериментувати та знаходити продукти та методи, які найкраще підійдуть вашій шкірі. Пам'ятайте, що краса – це не тільки зовнішність, а й здоров'я шкіри. Інвестуйте в догляд за шкірою та дивіться, як ваша шкіра винагородить вас своєю красою та сяйвом. Я сподіваюся, що мої знання та досвід допоможуть вам на шляху до здорової та красивої шкіри. Не забувайте, що догляд за шкірою – це процес, який вимагає терпіння та послідовності. Щасти тобі!